Рівненська область доволі відома для українського футбольного вболівальника своїм Вересом. Проте наскільки успішні в цій області вихованці? Сьогодні ми поглянемо на список найдорожчих гравців родом з Рівненської області, а також оцінимо останній сезон кожного з цих десяти футболістів. На десятій сходинці гравець, чия трансферна вартість рівняється двохсот п'ятдесяти тисячам євро. Півзахисник Інгульця Петрова Валерій Сад. Цього сезону гравець провів двадцять шість матчів в У П Л та ще один в Кубку України, та зміг відзначитися гольовою передачею проти Ворскли. На жаль, сам гравець подешевів на п'ятдесят тисяч євро в Інгульці, який втратив прописку в У П Л цього сезону, зайнявши п'ятнадцяте місце. Залізобетонним гравцем основи не був, проте на полі з'являвся регулярно. Цього сезону на полі в рамках У П Л провів тисячу двісті сімдесят дві хвилини.
Дев'яту сходинку.
Посідає гравець, який по ходу сезону був одноклубником Сада, проте зимою підписав контракт з Юксою, Юрій Косаренко, з ідентичною трансферною вартістю в двісті п'ятдесят тисяч євро. двадцятип'ятирічний вінгер провів цього сезону п'ять матчів в У П Л, сумарно провівши на полі сімдесят п'ять хвилин, після чого змінив Петрова на Тарасівку. За Юксу у другій частині сезону Юрій зіграв вісім матчів в рамках першої ліги і відзначився однією гольовою передачею. Недостача ігрової практики в Інгульці під керівництвом Кобіна знизила трансферну вартість гравця на сто тисяч євро. Тому гравець опустився на дві сходинки в порівнянні з аналогічним рейтингом дві тисячі двадцять четвертого року.
Восьме місце.
Посідає Андрій Тотовицький з вартістю в триста тисяч євро, який, здавалося, ще зовсім недавно очолював цей рейтинг. Проте після відходу з Десни півзахисник так і не може знайти себе. В цьому сезоні не зіграв ні разу. Більшу частину сезону тридцятидвохрічний півзахисник Шахтаря числився травмований, проте навіть здоровим не попадав в заявки гірників. Останнім клубом, за який грав Андрій, залишився Колос, за який він виступав ще у дві тисячі двадцять третьому році.
Сьому позицію.
Зайняв захисник киргизького Алга Бішкек Віталій Приндета з трансферною вартістю триста тисяч євро. Уродженець Дубнова цієї зими втратив п'ятдесят тисяч від своєї вартості, проте знаходиться всередині нашого рейтингу. Сезон двадцять один двадцять два Віталій виступає за команди з Азії, до цього гравши в Казахстані. В прем'єр-лізі Киргизстану у Приндети три матчі, на самому полі проведено сто п'ятдесят сім хвилин. Проте сам Віталій для своєї команди є однозначно найзірковішим гравцем, а його команда посідає одинадцяте місце з чотирнадцяти в вищому дивізіоні Киргизстану.
На шостій позиції.
Позиції гравець рівненського Вересу Дмитро Кльоц, який на даний момент має вартість чотириста тисяч євро. двадцятидев'ятирічний півзахисник в цьому сезоні провів тридцять три матчі за рівненський клуб, не пропустивши ні однієї гри в У П Л. В сезоні у нього два голи та чотири результативні передачі. Запам'ятався Дмитро тим, що у восьмому турі цього сезону вирвав для Вересу одне очко в матчі з Шахтарем, забивши гол наприкінцівці матчу у Рівному. На початку сезону Дмитро оцінювався у двісті тисяч євро, проте зміг завоювати місце в основі, уникнути травм та стати ключовим гравцем Вересу.
На п'ятій позиції.
Цієї рейтингу розміщується одноклубник Кльоца Микола Гайдучик з ідентичною трансферною вартістю в чотириста тисяч євро. Як і Кльоц, Гайдучик провів у П Л тридцять з тридцяти можливих ігор, а також ще три в Кубку України. По ходу сезону назбирав дев'ять гольових дій, сім голів та ще дві гольові передачі. Цього сезону Микола вважається основним центральним нападником Вереса, вийшовши в сімдесяти відсотків ігор в основі.
А саме тому по ходу сезону його трансферна вартість зросла на сто тисяч євро. З суттєвим відривом
Четверте місце цього топу забирає
Амбросій Чачуа з трансферною вартістю в сімсот тисяч євро. Атакувальний півзахисник провів свій четвертий сезон за львівські Карпати та перший з ними в У П Л і видав неймовірний сезон. Карпати в дебютному сезоні зайняли п'яту сходинку в чемпіонаті та до останнього туру боролись за єврокубкове місце. А Амбросій став найкращим бомбардиром команди, забивши десять м'ячів за двадцять дев'ять матчів у П Л. Окрім цього, на його рахунку також дві гольових передачі. Цей сезон Амбросій однозначно може занести собі в актив, адже крім того, що побив свій особистий рекорд по голам за сезон, також став шостим бомбардиром в рамках української прем'єр-ліги.
А бронзу даного топу з ціною в один мільйон євро отримує Олександр Мартинюк, який всередині минулого сезону завоював місце основного лівого захисника Олександрії. Провів цього сезону двадцять дев'ять матчів в У П Л, в яких відмітився однією гольовою передачею. Сама Олександрія досягла історичного досягнення, посівши другу позицію в чемпіонаті України, а Мартинюк непогано підріс на фоні успіхів своєї команди. Олександр був викликаний до збірної України на червневі матчі у Канаді і не виключено, що уже цими днями дебютує за збірну.
На другій сходинці гравець національної збірної України та одноклубник Амбросія Чачуа по львівським Карпатам Олексій Сич з трансферною вартістю в один мільйон євро. Рік для лівого захисника видався дійсно яскравим. Ще у якості гравця Руху на початку сезону його викликали до лав збірної України, де він дебютував проти Албанії. За шістнадцять матчів У П Л за Рух Олексій віддав чотири асисти. Проте далі в рамках угоди між Рухом та Карпатами приєднався до команди Левів. Після цього завоював місце в основі Карпат, а в березні знову був викликаний до збірної, де на двадцять п'ятій хвилині в матчі проти Бельгії замінив Юхима Коноплю та допоміг нашій збірній здолати гранди європейського футболу. Сич протистояв таким майстрам футболу, як Де Брюйне, Лукаку, Куртуа та іншим представникам світових суперклубів. Проте сам Олексій вже на сімдесятій хвилині отримав важку травму, на якій його сезон був достроково завершений. А очолює рейтинг, як і минулого року, Микола Кухаревич з трансферною вартістю в один і два мільйони євро. На жаль, Микола не зміг закріпитись у Свонсі, та цей сезон провів за Хіберніан, з якого і переїхав у чемпіоншип. В Хіберніані теж все йшло не найкращим чином. На початку сезону Микола не раз травмувався, а також навіть раз був видалений з поля, отримавши червону картку. Проте навесні Микола показав пристойну форму. Кілька разів став гравцем матчу в рамках прем'єр-ліги Шотландії, забив по ходу чемпіонату шість голів в двадцяти п'яти матчах, а його Хіберніан зайняв третю позицію в лізі. Проте сам Микола уже повернувся у розташування Свонсі, а трансферна вартість гравця впала на триста тисяч євро в порівнянні з минулорічним рейтингом. Пишіть вашу думку щодо персонажів цього випуску. Хто вас найбільше вразив або розчарував. А також не забудьте підтримати відео лайком та канал підпискою. До нових зустрічей!